Фрідріх Ніцше, один із найрадикальніших та найвпливовіших філософів XIX століття, у своїй ранній праці «Походження трагедії з духу музики» 1872, зробив спробу осмислити витоки європейської культури через призму давньогрецької трагедії. Ця робота, написана у віці 27 років, поєднує філософію, естетику та історію мистецтва і часто розглядається як ключова для розуміння подальшої філософії Ніцше. Центральною темою книги є протиставлення двох фундаментальних начал, що формують культуру, аполлонічного та діонисійського. Аполлонічне начало, за Ніцше, пов'язане з формою, гармонією, ясністю та індивідуальною красою. Воно проявляється в скульптурному мистецтві, де людина і світ набувають певних, чітких обрисів. Аполлон символізує раціональний та впорядкований аспект людського досвіду, прагнення до симетрії, контролю та цілісності. У трагедії аполлонічне проявляється в хореографії, гармонії сценічної дії, у чіткій структурі сюжету, який формує ілюзію порядку та краси. Діонисійське начало, навпаки, пов'язане з екстазом, руйнуванням індивідуальних меж, злиттям людини з природою та колективним переживанням. Діонис символізує хаос, пристрасть, ірраціональність, музичний екстаз та інтуїтивне сприйняття світу. Діонисійське проявляється в давньогрецькій трагедії через музику, хорове співання, ритуальні елементи, здатні занурювати глядача у трансцендентне відчуття єдності з життям і смертю. Саме діонисійський елемент дозволяє трагедії розкривати глибини людської душі, її страждання та радість, поєднуючи страх і насолоду. Головна ідея Ніцше полягає в тому, що найвидатніші досягнення давньогрецької культури, трагедія та, ширше, увесь комплекс художніх форм класичної Греції, виникли саме завдяки поєднанню аполлонічного та діонисійського начал. Трагедія, на думку філософа, є синтезом цих начал, форма і структура аполлонічного поєднуються з емоційною та колективною силою діонисійського. Саме це поєднання дозволило давньогрецькій культурі створювати твори, які одночасно захоплюють розум і торкаються глибин почуттів, даючи змогу людині пізнавати трагізм буття. Ніцше критикує подальший розвиток грецької культури, особливо філософію Сократа, за надмірне підкреслення раціонального начала на шкоду діонисійському. Сократ, за Ніцше, символізує початок раціоналізації, коли знання та логіка витісняють містичну і емоційну сферу. Поява філософії, наукового мислення та критичного раціоналізму призвела до занепаду трагедії і, ширше, до поступової деградації культурного досвіду, у якому людина перестала переживати радість і жах як єдине ціле. У цій критиці Сократа Ніцше бачить зародження західної метафізичної традиції, яка ставить розум вище життя, структуру вище потоку, а ілюзію порядку вище живого досвіду.
Особливу увагу Ніцше приділяє музиці як діонисійському мистецтву, здатному передати глибину життєвої сили та екстазу. Музика, на відміну від драматичної дії, не потребує чіткої форми або сюжету, вона звертається безпосередньо до почуттів, руйнує індивідуальні межі і створює відчуття колективної єдності. Саме музичний аспект трагедії робить її унікальною та неперевершеною формою мистецтва. Ніцше також розглядає твори Ріхарда Вагнера як сучасну спробу відродження діонисійського духу в мистецтві, хоча пізніше він дистанціюється від Вагнера, вважаючи, що його пізні опери надто ідеалізують аполлонічне та політизують мистецтво. Ще однією важливою темою походження трагедії є концепція катарсису. Ніцше інтерпретує катарсис не лише як очищення через страх і співчуття, як у Аристотеля, а як переживання життєвої сили, усвідомлення трагізму існування та здатність одночасно радіти і страждати. Трагедія, на думку Ніцше, дозволяє людині пережити жах і страждання, не руйнуючи себе, а навпаки, перетворюючи та зміцнюючи духовне і емоційне життя. Книга також порушує питання метафізики та культури. Ніцше розглядає аполлонічне і діонисійське як глибинні сили, що проявляються в історії культури, мистецтві та філософії. Він бачить трагедію як вершину гармонії цих начал, коли людина здатна пізнати суперечливість буття, прийняти його хаос і водночас облягти його у форму та сенс. У цьому контексті Ніцше вводить ідею природної трагічної мудрості, яка дозволяє людині дивитися на життя без ілюзій, визнаючи страждання невід'ємною частиною існування. Попри те, що походження трагедії зустріло критику сучасників, особливо в академічних колах, воно справило величезний вплив на подальшу філософію та естетичну думку. Ідеї Ніцше про діонисійське та аполлонічне, про трагізм та естетичне переживання стали джерелом натхнення для таких філософів, як Мартін Гайдеггер, Жан-Поль Сартр та Михайло Бахтін. Концепція синтезу аполлонічного та діонисійського також вплинула на розвиток естетичної теорії ХХ століття, зокрема на ідеї діалектики форми і змісту, розуму та інтуїції, раціонального та ірраціонального в мистецтві. Особливо цікавим є те, як Ніцше поєднує філософський аналіз із культурологічним та історичним. Він не обмежується абстрактними роздумами про добро і зло або про суть мистецтва, а намагається реконструювати культурні умови, що призвели до розквіту трагедії. Він розглядає міфологію, ритуали, музику та драматичні твори як прояви глибших культурних енергій. Таке міждисциплінарне поєднання філософії, естетики та історії робить походження трагедії унікальним твором, який можна читати одночасно як філософський трактат і культурологічне дослідження. На завершення, походження трагедії Фрідріха Ніцше – це не просто трактат про давньогрецьку культуру, а глибоке дослідження людської природи та художнього досвіду.
Через аналіз аполлонічного та діонисійського начал Ніцше пропонує філософію життя, яка визнає суперечливість і трагізм існування, водночас прагнучи синтезу, гармонії та повноти переживання. Трагедія у його тлумаченні – це не тільки театральне мистецтво, а й метафора людського життя, що включає радість і страждання, порядок і хаос, розум і інтуїцію. І хоча багато ідей Ніцше викликали суперечки та критику, саме у походженні трагедії проявляються ключові елементи його філософії, які стануть основою пізніших робіт, включно з критикою моралі, аналізом культури та концепцією вічного повернення. Таким чином, походження трагедії залишається фундаментальним твором для розуміння не лише філософії Ніцше, а й ширшого контексту європейської естетичної та культурної думки XIX століття. Його значення полягає в тому, що він показує, як мистецтво може відобразити глибинні сили людської природи, як трагедія може бути джерелом мудрості та сили, і як синтез хаосу та форми створює справжнє естетичне та філософське переживання.